Є новина, друзі. Вирішив відповісти от на цей коментар. Всі вороги України проти нашого президента, але вам не вдасться зламати ні президента, ні Україну. Це коментар до відео, де я розповідаю про обшук в Резнікова, колишнього міністра оборони. До речі, той обшук поки що ні до чого не призвів, підозр ми не маємо, затримань, хоча, ну, вся Україна цього чекає. І чомусь от пані Зоя, яка, я там по сторінці подивився, так виглядає, що це не бот, людина, яка там їздить по Варшаві, ходить по виставкам, по музеям різним, вважає, що якщо ти говориш про корупцію, про яку треба говорити, і правду, що, ну, Резніков і Чернишов – це оточення президента, ну, треба називати тебе ворогом, ворогом України, тому що ти щось погано сказав про президента. Ну, а я вам пропоную не ворогів шукати, а теж говорити про корупцію, тому що корупція вбиває нашу державу, чия би вона не була і від кого би вона не надходила. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.